Неформальна атмосфера, обмін фанартом, жарти та танці. У Дубовці зібрались фанати різноманітних жанрів, креативні костюми, яскравий грим і безліч фото. Кожен мав змогу показати свого улюбленого героя у повному образі.
Я сьогодні в образі Вареси з гри Genshin Impact.
Це твій улюблений образ чи ні?
Ну, можна сказати і так. Я дуже люблю цього персонажа, вона дуже мила та дуже схожа на мене. Е, Тим, що любить поїсти.
Мао-Мао з аніме та одноіменної манги «Монолог травниці» обрала, тому що мені дуже подобається персонаж, його характер, саме те, як він поводить себе, взаємодії між персонажами теж подобаються дуже. Добре прописаний сам персонаж. Відноситься до нас, якщо порівнювати з двадцять першим роком, краще все-таки, і спільнота косплейна розширюється однозначно, стає більшою, більш дружелюбнішою. Але все-таки час від часу нам вдається потрапити в якісь телеграм-канали з не дуже хорошою, з не дуже хорошим підписом.
А от Поліна сама вигадала собі образ, каже, такого героя в аніме чи іграх не бачила, тож це повністю її авторський персонаж.
Готична кішка. Е, я дуже полюбляю готичний стиль. На жаль, в мене мало речей з цим стилем. Ну, ось я захотіла зробити готичну кішку. У мене були уші та хвіст вдома.
А, ланцюжок, що на ньому? Що це за кулон, розкажіть?
Це е, Вівін Вествуд. Вона вперше придумала, е, сама перша придумала стиль панк.
По місту ходиш так?
Е, по місту трошки боюся. Люди ну, можуть поняти, сказати, що це прикольно, а ось ці ось подростки, які там парять, ось ці матюкаються, вони можуть не поняти та засміятися.
Тут же на пікніку учасники здибанки влаштували й міні-ярмарок, продавали різноманітні речі із символікою аніме – значки, постери, хендмейд прикраси та навіть тематичні солодощі.
У нас тут е, запорізькі е, е, ру- так, якби, рукоділля е, так, якби, свої представляють, намагаються якісь свої е, рукотворні вироби продавати, тобто якби, молодь для молоді.
Ну, я роблю браслети по іменам аніме, ігор, фільмам, дорамам. А ще роблю вот, всякі сережки, брелоки і буси всякі. От. Це ім'я персонажа із Євангеліона, от, Рей звуть.
Гарному настроєві не змогла завадити навіть вкрай спекотна погода цього дня. На пікніку були й інші розваги, зокрема майстер-класи та реконструкції.
Також до нас сьогодні завітали хлопці з клубу е, самурайського мистецтва, е, фехтування на мечах, е, метання сюрікенів, тому подібне. Вони будуть проводити невеличкий майстер-клас. І я сподіваюся, ще до нас доїдуть. Е, Сьогодні одноразово мають приїхати хлопці, які займаються історичною реконструкцією. Е, Вони роблять невеличкі турніри з такими з м'як- з м'якою зброєю, е, тому подібне.
Зазвичай такі зустрічі за інтересами збирають кілька сотень людей. Творчі, відкриті, натхненні хлопці та дівчата створюють власні традиції, роблять наше місто більш яскравим, додають йому нових кольорів. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.